Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і вам.
Пане Юрію, отож, щодо того, що деякі європейські лідери знову повернулись до дискусії про можливе відправлення західних військ чи приватних військових компаній в Україну, а через, власне, потенційну відмову новообраного президента США Трампа так, надавати допомогу Києву. Як думаєте, чи може цього разу ось ці розмови перейти уже в конкретні дії, чи наважаться на це країни НАТО?
Аж ніяк. Я впевнений, що в порівнянні з лютим дві тисячі двадцять четвертого року, коли такі дискусії вперше просочилися в західні мас-медіа, рішучість країн Європейського Союзу та Великої Британії аж ніяк не зросла. Більше того, за останній час вони зуміли провести комплексну переоцінку своїх спроможностей і військових арсеналів. Ну, відверто кажучи, на фоні тих цифр, які Збройні сили Російської Федерації по озброєнню боєприпасах е, кидають на російсько-український фронт, то вести конфлікт подібного рівня інтенсивності Збройні сили країн Європейського Союзу просто не можуть собі дозволити. І це ми ще не врахували такий фактор, який тільки починає працювати зараз як громадська думка. Взагалі відправлення військ безпосередньо для участі в бойових діях для європейських політиків – це політичне самогубство. Тобто вони зараз можуть вдаватися до риторики, яка нагадує там Вінстона Черчилля чи Шарля де Голля кращих часів Європи періоду холодної війни та е, повоєнних таких грізних років протистояння сталінським ес ер ес ер. Але якщо ви почитаєте західну пресу, коментарі в соціальних мережах, то громадяни цих країн не просто налякані можливістю відправки е, військовослужбовців в вигляді окремих контингентів на територію України, а вони просто сіють панічні настрої з цього приводу. І вже якщо е, читати коментарі представників політичних сил, що перебувають в опозиції, в таких країнах, як Франція, Німеччина, а вони, до речі, дуже сильно зараз набирають рейтингову підтримку в силу загальної кризи цих демократичних інституцій, то там позиція не просто негативна, вона катастрофічно негативна до такого сценарію. Тому, на жаль, мені видається, треба говорити правду зараз і називати речі своїми іменами, поки ми не вимушені розраховувати на таку допомогу, а вона просто гіпотетично обговорюється. Треба сказати, що цей сценарій вкрай нереалістичний і більше таке враження, на жаль, цими лідерами використовується, щоб свою значущість зараз просто підняти в цих ну, критично драматичних днях, мабуть, найдраматичніших часів тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі. Вони приміряють на себе е, тогу Черчилля, де Голля або інших європейських лідерів, але, на превеликий жаль, їм треба років п'ять-сім працювати над зміцненням збройних сил, щоб взагалі е, предметно вести таку розмову, а не займатися фантазіями.
Відчуття, що якось це спеціально тоді говорять, хочуть подразнити цією темою українців чи як?
І Дональда Трампа, передусім, мабуть, і от його команду, оскільки зараз під великим питанням буде трансатлантична єдність, знаменита єдність між європейськими державами НАТО і Сполученими Штатами, оцей міст, так, який, по суті, дозволив західним союзникам виграти Першу світову війну і не програти другу, ось, то от він опиниться в січні-лютому наступного року під великим випробуванням. І зараз таким чином піднімають собі ціну в цих майбутніх перемовинах європейські лідери, бо розуміють, що Дональд Трамп точно порушить питання про фінансовий внесок кожної держави в НАТО і поставить питання про доцільність перебування американських військ в Європі. А їх декілька десятків тисяч чоловік, і направду це не маленький тягар для американського бюджету. Якщо вони розташовані в Польщі, наприклад, то двосторонні польсько-американські взаємини достатньо, здається, для того, щоб їх зберегти. А от їхнє перебування в Німеччині, з огляду на можливість там приходу до влади інших сил політичних, які як альтернатива для Німеччини, це країна, яка буде чітко антинатівськи налаштована в такому випадку. А ми знаємо, що в Німеччині дострокові вибори відбуватимуться в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. От за такого сценарію американські війська можуть покинути Німеччину достатньо швидко. І утвориться величезна безпекова діра на європейському континенті. І тут ще взагалі питання, бачите, згідно от плану стійкості, який запропонувала Україна, це ще питання, чи не знадобляться українські війська, щоб європейський компонент безпеки НАТО закрити з точки зору спроможності протистояти російській агресії. От тому то я вважаю, що питання, яке зараз в Ле Монд, знову ж таки, як сказали, повернулися до дискусій, це вони для себе повернулися до дискусій, щоб заповнювати чимось інформаційний простір. Нам на це, на мою думку, звертати особливої уваги, а тим паче враховувати в плануванні реальних сценаріїв на наступний рік, просто недоцільно.
А чи треба нам звертати увагу на те, що кажуть, що, можливо, Трамп може зупинити надання Україні допомоги?
За великим рахунком, такі сценарії в першу чергу озвучувалися його політичними опонентами <laughs> під час президентських виборів в США, і з весни літа цього року ми вже читали величезну кількість подібних апокаліптичних сценаріїв, хоча сам тодішній кандидат в президенти Дональд Трамп, коли зустрічався з президентом України, він жодною мірою не дав ніяких підстав думати про такий сценарій. Він натомість акцентував всю увагу на тому, що в нього буде власний план припинення російсько-української війни. Звичайно, ми тут винесемо за дужки передвиборчу браваду, так, що це може бути дуже стисло в часі реалізовано, але те, що такий план Дональда Трампа і потужної команди, яка зараз в нього формується в воєнно-дипломатичному секторі, буде, тут ніяких питань немає. Чи буде цей план відповідати нашим національним інтересам, чи він нам е, буде видаватись оптимістичним, тут вже інше питання. Але таких сценаріїв, що односторонньо може бути різко обірвана допомога на рівні її припинення, ну, таких ризиків собі, мені видається, не може жоден американський президент дозволити з огляду на м, взагалі збереження роль і статусу США в світі.
А чи може Трамп скасувати, до прикладу, рішення Байдена бити далекобійними ракетами по Р Ф, ну, цей дозвіл для України?
За великим рахунком, я хотів, щоб ми з вами почали дійсно називати речі своїми іменами. Ці ракети прекрасні, але це ракети тактичного призначення і далекобійними вони не є. От, ну, чудово розуміємо, що таке з точки зору от, статті договорів про обмеження озброєнь в світі. Все, що там починається від тисячі кілометрів, це будуть середні ракети, а потім будуть далекобійні. І от коли американська преса використовує термін long range missiles, як далекобійні ракети, то в уяві пересічного американця постають там ракети ледве не томагавк або які-небудь там трайденти чи першинги, які там на тисячі кілометрів можуть завдавати ударів там ледве не до Владивостоку. І от таким чином оцей сам термін, на жаль, далекобійні ракети, він більше дезінформує і е, напружує американського виборця, американського читача преси, е, американських політиків. Вони не знають, ще, з чим мають справу, і тому такий термін їх дуже лякає. Тут дуже важливо, щоб і ми теж собі розуміли, і з одного боку ілюзії для себе якісь зменшили, а з іншого боку, все-таки до реалістичних прийшли термінів, це тактичні ракети. Дуже добре, що вони там на двісті-триста кілометрів дозволяють вражати цілі в глибині російської території, і це реалізується. Але Дональд Трамп публічно, мені видається, в силу іміджу сильного лідера, не може просто так скасувати таке рішення, але, на жаль, він може обмежити фактичну поставку таких ракет. Треба сказати, що якщо росіяни виробляють ну, близько п'ятдесяти іскандерів на місяць, Іскандер має більший радіус дії, на жаль, ніж Атак ем ес, то не впевнений, що військово-промисловість США виробляє п'ятдесят ракет Атак ем ес і може їх поставити в Україні. От цього року вони мали влітку надійти на озброєння Збройних сил Естонії кілька пускових установок і, здається, декілька десятків таких ракет. От це було питанням, скажімо, бронювання контракту ще два роки тому. Вони собі таку кількість якби забронювали. двадцять, ну, зрозуміло, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Р Ф, то багато реалістичних країн, політиків схаменулися і почали собі замовляти подібне озброєння. От їм знадобилося два роки, щоб їм поставили такі комплекси і мінімальну кількість ракет для якогось там відповідного удару по цілях на території країни-агресора. Тому головна небезпека, мені здається, в тому полягає, чи зможе військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів справитися з додатковим навантаженням, щоб цих ракет було достатньо і для США, для їхніх союзників, і для наших сил оборони України, які їх зараз використовують, мені здається, з максимально можливою віддачею. Кожен долар, вкладений зараз в таку ракету в США, використану проти Р Ф, мені видається, що він вартий тисячі, десятки тисяч доларів, які вкладаються в ракети, які іржавіють в американських арсеналах. От правильно їх все-таки застосовувати за призначенням.
Пане Юрію, хочу обговорити з вами статтю The Guardian. Йдеться в ній про те, що президент Р Ф Путін може почати переговори щодо України на початку наступного року, і в оточенні Трампа є люди, які здатні погодитись на умови Москви. Про це пише публіцист і журналіст Пітер Померанцев у статті для цього видання. Він нагадав, що Росія завжди вимагала демілітаризованої України під фактичним політичним контролем Кремля. І, власне, те, що я сказала, що в оточенні Трампа готові з цим погодитись, зокрема за умови, що Путін розірве військові відносини з Китаєм. Чи реальний такий сценарій і такі перемовини?
Ну, Пітер Померанцев, Пітер Померанцев виступає як письменник-фантаст. За усієї поваги, ну, це не є політична оцінка чи безпекова, це от він фантазує, що в оточенні Трампа обговорюється, коли це оточення ще не сформоване зараз. От тільки зараз розстановка публічних перших осіб завершилась на посади міністрів в новому кабінеті Дональда Трампа. А, наприклад, ще не визначений представник спеціальний для координації зусиль по допомозі Україні, як, наприклад, був Курт Волкер в минулій адміністрації Дональда Трампа. Ми знаємо цього політика, цього дипломата. Зараз тільки обговорюються кандидатури і е, вже названо декілька прізвищ. Е, фактично жодною мірою, е, за усієї поваги до британської преси, газета Guardian не може знати, бо немає ніяких витоків, які дискусії тривають в оточенні в безпековій команді Дональда Трампа з приводу сценаріїв діалогу з Москвою. Те, що цей діалог буде, це однозначно. Те, що він нам може не подобатися тональністю і спектром питань, які будуть обговорюватись, ми теж це можемо вже зараз спрогнозувати. Але те, що зараз хтось може собі припустити, що ще не сформована команда на перемовинах, які не почались, буде вже здавати національні інтереси України апріорі наперед це стверджують, ну вибачте, це просто, ну, врешті-решт, непрофесійно. Стосовно е, китайського чинника і інтересах США протидіяти Китаю, безумовно, стратегічно, це називалося в них в зовнішній політиці колись давно, з сімдесятих років, трикутником Кісінджера. Так, щоб врівноважувати в балансі трьох найголовніших сил у світі – США, ес ер ес ер тоді і Китай, таким чином, щоб не дозволити цим двом протилежним вершинам трикутника разом об'єднатися проти західного світу. І от за трикутником Кісінджера треба робити так, щоб або з Москвою були відносини дружні, або з Пекіном. Зараз же е, треба врахувати такий факт історичний, що інтеграція Москви і Пекіна вимушено досягла таких масштабів, що російський режим не може в односторонньому порядку відмовитись від зобов'язань перед ка ен ер. От не можуть вони просто кинути е, зобов'язання перед китайцями, тому що їм запропонують якусь угоду із Вашингтоном. Е, і в безпековому плані, і в військово-технічному, і в плані економічної інтеграції на Далекому Сході. Російська Федерація стала настільки тісно переплетеною з Китаєм, що розірвати це плетиво, цю павутину взаємин волюнтаристським рішенням неможливо вже.
І Росія з плином часу все більше потраплятиме в залежність від Китаю, і реально Пекін справді є тим полюсом, який в собі акумулює весь потенціал цієї от осі зла. Це Москва, це Тегеран, це Пхеньян, це там хусити, різні організації ісламістів на кшталт Хезболи і Хамасу. В Європі їхні друзі, це ми знаємо, це є Будапешт і Братислава, на жаль, зараз. Але от е, Пекін е, задає погоду е, у цій геополітичній осі. Тому навіть російсько-американські перемовини стосовно врегулювання російсько-української війни не дозволять Москві просто в односторонньому порядку легко від е, тих взаємин, які десятиліттям розбудовувалися, відмовитися, навіть якби вони цього дуже захотіли. А не кажучи про те, що Вашингтону для цього просто може не вистачити аргументів. Тому що, е, направду, всі спроби попереднього задобрювання Росії, до речі, це переважно робили адміністрації президентів-демократів. Я нагадаю, цим займався Барак Обама, цим займалася Хіларі Клінтон, коли була державним секретарем. Попри те, що тоді якраз російська агресія проти Грузії відбулася, саме тоді вона оголосила еру перезавантаження відносин з Росією. І таким чином, до речі, саме ці політики, вони відповідальні за те, що Росія набрала сили і після дві тисячі восьмого року стала спроможна поширювати зовнішню агресію і на інші держави. Так от, для республіканців такі дипломатичні домовленості з Р Ф є непритаманними. В історії, принаймні, такого не було. Думаю, не варто сподіватися, що і зараз Вашингтон зробить таку помилку.
Видання «Політіко» написало цікаву тезу щодо цього, що глобальна обстановка у світі змінилася з часів минулого президентства Трампа і є менш сприятливою до його стилю укладання угод, а тому малоймовірно, що йому вдасться швидко закінчити війну, хоч він цього хоче.
Безумовно, оцінка видання «Політіко» правильна в частині змін воєнно-стратегічної, воєнно-політичної і геоекономічної ситуації в світі. Вона дійсно різко ускладнилася, різко загострилася. І е, багато таких е, констант, які раніше здавалися непорушними, наприклад, от підтримка держави Ізраїль з боку західних демократій. А як бачимо, мітинги проти Ізраїлю відбувалися не тільки в арабських столицях, мітинги проти Ізраїлю, проти ізраїльської військової машини відбувалися і в Вашингтоні, і в Лондоні, і в Парижі, і в всіх європейських столицях. Так от, до слова, змінилася воєнно-політична ситуація в світі, але змінився сам Дональд Трамп. Не буду зараз там занурюватися в аналіз його особистості, еволюції його як політика за цей час. Лише наголошу, що по тому, вже як він зараз формує команду виконавчої влади, бо президент С Ш А саме очолює виконавчу гілку як прем'єр-міністр, то от по тому якраз і видно, що змінилися підходи Дональда Трампа, і його політика буде жорсткішою і прагматичнішою, і відповідно відповідатиме динаміці змін сучасного світу.
А скажіть, будь ласка, прозвучала така теза посла України в Бразилії Андрія Мельника в інтерв'ю для Радіо Свободи, як на мене, трохи гучна, що час перед інавгурацією Трампа стане для України найскладнішим з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, оскільки наступний голова Білого дому буде прагнути якомога швидше завершити війну Р Ф проти України. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою, пане Юрію, що час до інавгурації буде найскладнішим для України з дев'яносто першого року?
Ну, загалом тут зрозуміла історична аналогія, можна було б її поширити, сказати, що цей час найскладніший з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року або найскладніший з часів Івана Мазепи чи Богдана Хмельницького. Ми можемо далеко зайти в таких аналогіях, але е, раціональне зерно в оцінці пана Мельника справді полягає в тому, що певне вікно можливостей для Російської Федерації полягає в тому, що чинна адміністрація Байдена все більш обмежена у своїх рішеннях і діях, і фінансово, і політично, і навіть психологічно. Вони можуть все менше приймати самостійних рішень, бо їхній час спливає. А адміністрація Дональда Трампа ще потребуватиме певного часу, щоб просто приступити до реалізації своїх повноважень. І теж певна така ще інерція попередників буде діяти, можливо, навіть не тижні, можливо, дні. Але от цей період, справді, транзиту, певного переходу, він дійсно для агресора створює, ну, вікно можливостей, про яке я сказав. Діяти жорстко, рішуче, безапеляційно, як завжди агресор російський плює на норми міжнародного гуманітарного права, міжнародного права військових конфліктів, і е, нема кому відреагувати жорстко на ці порушення, бо роль США як світового поліцейського, звичайно, драматично впала за останні десятиліття, за останні кілька років, і тому Дональду Трампу буде нелегко таку роль відновити. Але чи хоче він цього, це ми вже побачимо у дві тисячі двадцять п'ятому році по е, рішеннях конкретних, а не по риториці, не по заявах на передвиборчих мітингах і не в студії теледебатів, а вже безпосередньо з трибуни президента, який виступатиме перед Сенатом США, коли будуть затверджуватися його кандидатури на посаду міністра оборони, директора Ц Р У, голови державного департаменту і так далі.
Київ ініціював проведення Ради Україна-НАТО двадцять шостого листопада через удар Р Ф по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності «Орешник» і збирає докази для представлення їх союзникам. Власне, після цієї атаки говорили про те, що таким ударом Путін намагається не тільки Україні погрожувати, але і Європі. А, однак якось видається, що реакція Заходу на це була трохи кволою. Як ви вважаєте, пане Юрію, чого можна очікувати від засідання, яке відбудеться, має відбутися завтра? І як загалом оціните реакцію партнерів на такий крок Путіна?
Звичайно, що ця реакція, вона, мабуть, констатуватиме факти. На більше сподіватися не доводиться. Це правильний крок полягає в тому, що Україна активізує ті механізми, які країни НАТО самі нам запропонували. От створення такої ради двосторонньої – це рішення дві тисячі двадцять третього року на саміті в Вільнюсі запропонували. Але ми чудово розуміємо, що єдиною, повторюсь, єдиною прийнятною реакцією було запросити Україну в НАТО. Якщо не на саміті в Вільнюсі в минулому році, то на саміті у Вашингтоні цього року. А якщо цього немає, то ми чудово з вами розуміємо, що будь-які е, рішення Ради України НАТО зможуть, повторюсь, тільки констатувати факти, що Росія нарощує агресію, використовує сильніші засоби ураження, стає все небезпечнішою, але від цих констатацій, чесно кажучи, українцям е, ніяких нових горизонтів не відкривається. Ми просто розуміємо, що фактично блок НАТО, який е, боїться протиставитись агресору напряму, залучившись до оборони України, він демонструє іншим своїм членам, що питання, можливо, стане і по них, коли такі випадки стануть не гіпотетичною можливістю, а реальними загрозами. Це все добре розуміють в Вільнюсі, в Талліні, в Ризі, це добре розуміють в Варшаві, розуміють це в Бухаресті, але, як бачимо, колективний орган НАТО і троянські коні, два російських там, це Будапешт і Братислава, унеможливлюють прийняття будь-яких ну, радикально стратегічних рішень, яких ми хотіли і які були б доцільні. Але поки цей орган є заснований на принципі консенсусу, ну то, вибачте, дві е, цих проросійських держави, їхні уряди точніше, заблокували точно надовго прийняття рішень, які би нам були потрібні сьогодні. Тому не плекаємо ілюзій, продовжуємо співпрацювати як з НАТО в цілому, так і з кожною конкретною країною поодинці, але нічого нового чи глобально е, такого вирішального від е, зустрічі Ради України НАТО, на жаль, ми очікувати не можемо.